Без кредитів та дотацій в умовах війни та порожніх гаманців покупців. 2015 стане найважчим роком для молочної галузі за останню п'ятирічку. Падіння попиту змушує молокозаводи урізати ціни на сировину. Більшість власників ферм говорить про нерентабельність утримання корів та намір скорочувати дійне стадо. Чи будуть українці пити українське молоко? І чи не стане криза шансом перезавантажити галузь? Відповіді на ці питання під час прес-конференції в УНІАН дали представники влади, профільних асоціацій, економісти. Виробляти молоко в Україні нині збитково. Це пов'язано із девальвацією гривні, зниженням закупівельних цін та браком кредитів.
Досить складна склалася ситуація з доступом до фінансування, з кредитами. Ви знаєте, що дещо змінилися програми оподаткування сільського господарства. Тобто внаслідок цього, за різними оцінками, галузь може втратити десь порядка 1,5 мільярди гривень, а можливо навіть і більше фінансування, да, яке раніше було доступне.
У власників молокозаводів свій головний біль – падіння купівельної спроможності населення та неможливість піднімати ціни на продукцію вслід за доларом. Гарна новина для покупців і невтішна для молочних ферм.
Купівельна спроможність населення достатньо низька, економічна криза, тому нема сьогодні ринкових підстав для того, щоб збільшувати ціну на молочні продукти.
За оптимістичним сценарієм експертів, виробництво молока в 2015 році зменшиться максимум на 1,5%.
Ми прогнозуємо, що в 2015 році виробництво молока може знизитися на 1-1,5%, в найкращому випадку на 0,5%. За рахунок чого це буде відбуватися? За рахунок того, що витрати, як я вже сказав, на виробництво молока зросли суттєво, при цьому ціна на молоко суттєво не змінилася і вона є відносно невисокою порівняно до витрат.
Немає надії молочарів і на державу. В умовах війни на дотації чи інші форми фінансової підтримки розраховувати не доводиться.
Ми зараз ні на кого не надіємося. От я вам говорю відверто. І не будемо, ну, то, що ми там тиск, не тиск, от ми цей тиск, ми наскільки можемо, ми його наскільки тиснемо. Але говорити про те, що відбудеться чудо і завтра там в нас припиниться війна і нам дадуть купу грошей, тобто ми повинні працювати з тим, на що ми можемо сьогодні впливати.
За даними Асоціації виробників молока, при нинішньому валютному курсі та цінах пережити рік без значних втрат зможуть найбільш ефективні господарства. Але таких ферм одна з 10.
Приблизна точка беззбитковості в 2014 році ми очікуємо на рівні 7,5 тисяч на одну корову. Ви чули, що сьогодні в середньому на наших сільськогосподарських підприємствах надій 5 тисяч. Той, хто буде ефективно працювати, І буде доїти більше 7,5, 8 і 9 тисяч, можливо, буде навіть трошки заробляти. А той, хто буде доїти в діапазоні 5-7, вроді навіть і непогано, але він буде працювати в мінус.
Однак девальвація національної валюти може стати тим рятівним кругом, що дасть змогу галузі протриматися на плаву. Дешева гривня робить вигідним експорт української молочки, в першу чергу масла, сухого молока та казеїну. А об'ємний ринок Азії та Африки дасть змогу компенсувати втрату ринку російського.
Українська молочна галузь змінить структуру продажу молочних і виробництва молочних продуктів і буде більш орієнтована на експорт. Разом з тим, це стратегічне значення має для молочної галузі, тому що сьогодні надходження валюти і перетворення її в українську національну валюту по курсу, який сьогодні є, для молокопереробників конче необхідно, тому що у всіх, незважаючи на такі парадні і переможні реляції, у всіх достатньо важкий фінансовий стан.